Привіт, футболмани! Розпочинаємо п'ятсот двадцять перший випуск футбольного тижня, і сьогодні ми будемо говорити про дівочий футбол та дорослий футзал. Тому, як завжди, заряджайтеся смаколиками, донайте на зе ес у, на будь-який зручний благодійний фонд, якщо сьогодні цього ще не зробили. А ми будемо починати. А почнемо ми з футзалу. У вищій лізі відкритого чемпіонату міста відбулося два поєдинки. У першому Інтерагротех не без проблем, але досить таки впевнено здолав Юрія Фарм один п'ять, а от Сапфірм у другому матчі цього туру продовжив феєрити та відзначився розгромним рахунком. Цього разу їхніми жертвами стали Техно Плюс. Вже у першому таймі дорогоцінний камінь забив шість голів, а на противіз отримав лише один у відповідь. В другому ж баталії дещо знизили свою динамічність, але незважаючи на це, Сапфір увігнав ще три м'ячі та знову пропустив один у свою сітку. Відповідно до вищесказаного, лідер вищої ліги перемагає дев'ять два та продовжує перебувати на вершині. Show must go on футзальної оповіді туром першої ліги, який відбувся минулого тижня. В ньому також пройшло два матчі. Найбільш очікуваною та цікавою стала гра двох молодих та амбіційних команд «Фортуни» з Калинівки та домашнього маркету з Вінниці. Як вам відомо, домашній наразі перебуває на другій стрічці, але має велике відставання від лідера. Що ж до «Фортуни», то калинівчани разом зі «Спрутом» стараються втриматися в п'ятірці. Саме ці фактори підштовхнули футзальні колективи віддатися на максимум у цій грі заради результату. І це зіграло ключову роль у їхньому драматичному протистоянні. Вже на першій хвилині Речичі зі Здебським обмінялися реалізаціями і почали нав'язувати швидку та атакуючу манеру. Незважаючи на це, до перерви рахунок о не зберігся, але одразу з початком другого тайму Павленко виводить «Фортуну» мінімально вперед. Перевагу вдалося стримати практично до фінального свистка, але за дві хвилини до нього Ганджі вдалося зрівняти рахунок та врятувати Д М від поразки. два два. Також в минулому турі техніка ю ей поступилася Аграріям нуль вісім. Таким чином Агротім посуває Оріон з третьої позиції. Продовжуємо огляд п'ятою лігою. Так, на фінішну пряму виходить боротьба за медалі. Якщо перше місце вже з великою ймовірністю займе Спарта, а срібло, мабуть, відійде Барбершопу, то за бронзу точитиметься цікаве протистояння між Кубою та Атлетиком. Цього вікенду вище згадані команди не грали, але натомість зіграла пара Скіф та Екодім. Для Скіфів це Передостання гра, і вона їм могла дати можливість піднятися у рейтингу за умови перемоги і за умови перемоги в наступному останньому поєдинку. Щодо поточного ж, то немирівчани з завданням впоралися. Це ще у першому таймі вони забили два голи, а в другому довершили почати ще трьома реалізаціями. Натомість будівельники ногами Сідлецького забили гол престижу п'ять один, і Скіф поки залишається на п'ятому місці. І завершуємо огляд міською футзальною шостою лігою, яка вже скоро закриє питання першої трійки. Тут був насичений та цікавий тур з добротними поєдинками, які в суботу розпочалися з битви Штурму та команди Хар шістнадцять п'ятдесят чотири. Почалася вона доволі розмірено з пристрілок, і перші голи були забиті в середині стартового тайму. Одразу два м'ячі підряд залетіли від Цівковського та Калініна. Далі в роздягальню Сахненко та Кулешов обмінялися реалізаціями і пішли відпочивати за рахунку один три. В другому таймі, незважаючи на хороший старт від Штурму, далі ініціативу перехопили Хар та довели її до розгромного. Як результат два вісім і Хар шістнадцять п'ятдесят чотири святкує перемогу. В цей же день у прекрасному матчі дубль Олімпіку мінімально обігрує Геліос шість п'ять, а дубль Темп поступається Феніксу один сім. А вже на наступний день Біос Тім створив сенсацію та переміг одного з претендентів на медалі Брікстон Юнайтед з рахунком п'ять три. Також в неділю відбулася іще одна гра за участю команди з Вороновиці. Цього разу вони схрестили бутси з Дудіковим. Поєдинок розпочався з прикрого автоголу. Косенко рикошетом спрямував м'яч до своїх воріт. Але це не зашкодило дублерам Олімпіку не лише відігратися, але й досить швидко вийти вперед. Вже до перерви вони вели в рахунку три один, а вже опісля неї відвантажили ще п'ять голів. Найбільш результативним тут став капітан воронівчан Матвієнко Віталій. Він забив аж п'ять м'ячів, трохи менше хет-трик заніс Носачов Євгеній. вісім один і вітаємо переможців, які тепер вже можуть святкувати чемпіонство у шостій лізі.
Е, Дивіться, сьогодні у нас команда зібралася, підготувалася, саме головне емоційно, показала характер вчорашньому матчу. У нас, е, напевне, ще не відпустили емоції, емоції від вчорашнього матчу. І ми на, ну, на такій переможній ноті сьогодні підійшли до цієї гри. Всі хлопці віддали себе, дали зіграти всім хлопцям. Ну, я тут вважаю, що наша команда показала хороший результат. Е, Всім е, подякую зараз після гри. Ну і будемо боротися далі, виступати далі в подібних кубках, турнірах.
Закривали тур цього вікенду Хар шістнадцять п'ятдесят чотири та Геліос. Це був один з найбільш рівних матчів вихідних. Перша половина була малогольовою і в основному складалася з боротьби на кожному сантиметрі поля. Забивали тут Котович та Стецюк. Їх голи дозволили піти командам на перерву з рівним рахунком один один. У другій половині інтрига трималася практично до кінця матчу, коли за останні сім хвилин Хар зробив фінішний спурт та за допомогою дублю Височина та голу Вовка виграв цей поєдинок з рахунком чотири один. Що ж, і такий результат дозволяє нам привітати харківчан з сріблом шостої ліги. А от бронза буде залежати від останньої гри Брікстона з Дудіковим. Якщо англійці виграють, то саме вони стануть бронзовими призерами, а якщо ж ні, то Фенікс залишиться на третьому місці. І завершуємо ми цей випуск оглядом весняного кубку міста з футболу серед дівчат дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року народження, приуроченого до перших днів весни, який відбувся на стадіоні двадцять дев'ятої школи і зібрав чотири дівочі команди з Бару, Хмельницького, Нового Заводу та Шаргороду. Найкраще в турнірній сітці себе показали Ф К Панчоха. Вони виграли дві дуелі та в останній зустрічі Д Ю С Ш один з Хмельницького розійшлися мировою безголовою нічиєю.
Пані Маргарита, вітаю вас, по-перше, з чемпіонством у цьому турнірі. Ваші враження від всього того, що сьогодні тут відбувалося, і емоції від цього чемпіонату.
Враження просто чудові. Ем, І гралося дуже легко, були на рівні з командами. Було прекрасно.
Друге місце за собою закріпили барчанки. Вони набрали шість очок, обігравши Шаргород та Хмельницький.
Цей чемпіонат мені дуже сподобався тим, що ну, було дуже цікаво <laughs> їздити на цьому полю, тому що перед самими іграми почався дощ. Ну, ігри були веселі дуже.
Чи вже грали в подібних турнірах, чи це, скажімо, один з таких перших?
Ні, у нас дуже багато турнірів і дуже часто у нас проходять такі турніри.
Куди ще їздили останнім часом? Які здобутки?
Е, буквально тиждень назад їздили у Літин, грали проти хлопців, зайняли друге місце. А ще раніше, <laughs> два тижні тому, грали дівчата проти дівчат в Літині в е, футзал, зайняли перше місце.
Третє місце відійшло хмельничанкам. Вони завершили командний залік з чотирма очками в активі. І четверту стрічку зайняли вихованки Д Ю С Ш Шаргород.
Так, користуючись нагодою, хочу від імені Вінницької асоціації футболу привітати вас з минулим восьмим березням. Турнір присвячений ці, цьому святу, так?
Ну, всіх жінок. Ну і також не забуваємо, що все, що зараз відбувається, все, що ми робимо, на підтримку Збройних сил України також. Ну і також запрошую, запрошую вас брати участь у майбутніх наших турнірах.
Незважаючи на дощову погоду, дівчата отримали масу позитивних емоцій та неоціненний досвід турнірних баталій.
Shutterstock Music.